Кожного року, 21 лютого, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде. Воно було запроваджено у листопаді 1999 року згідно 30-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної і культурної багатоманітності. Рідна мова – це мова, з якою людина входить у світ, прилучається до загальнолюдських цінностей в їх національній своєрідності. Людина стає свідомою, оволодіваючи мовою своїх батьків. У художній літературі, поезії та прозі всіх народів поняття рідної мови виступає поряд із поняттям рідного краю, батьківської хати, материнського тепла, вітчизни. Рідна мова сприймається не просто як засіб комунікації, знаряддя формування думок, а значно ближче, як одне з головних джерел патріотичних почуттів, як рецептор духовно-емоційної сфери людини. Письменники поетизують рідну мову так само, як і рідний край, його пейзажі, як свій народ.
Сучасна українська мова має близько 256 тисяч слів.
За лексичним запасом найближчою до української мови є білоруська – 84% спільної лексики. Далі йдуть польська і сербська – 70 і 68% відповідно. Потім російська – 62%. До речі, якщо порівнювати фонетику і граматику, то українська має від 22 до 29 спільних рис з білоруською, чеською, словацькою, польською мовами, а з російською – тільки 11, кажуть експерти.
В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний.
У 448 році візантійський історик Пріск Панійський, перебувавши у таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів.
Українську мову в різні історичні періоди називали по-різному: проста, руська, русинська, козацька тощо. Історично найвживанішою назвою української до середини XIX століття була назва «руська мова».
В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру П.
Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф.
Українська мова багата на синоніми. Наприклад, слово «горизонт» має 12 синонімів: обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид.
Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду: теля, котеня, жабеня.
Українська мова має велику кількість зменшувальних форм, навіть слово «вороги» може звучати як «вороженьки».